Де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живе.
Є в народу нашого чудові традиції співати колядки, щедрівки, є вечорниці. Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний радощів для друзів, що зібрав їх в дружнім крузі.
З роду віку в нашому краї батьки передають в спадок своїм дітям звичаї, обряди, залишаючи добру пам'ять і про себе самих. У всіх народів світу існує повір'я, що той, хто забув традиції, звичаї батьків, карається Богом та людьми. Ми повинні знати і шанувати народні звичаї і обряди, адже це наша історія, наше духовне багатство, без якого ми бідніємо.
Коли приходить місяць грудень, до веселих різдвяних свят ще далеко, до всіх нас, а особливо дітей. Різдвяні радощі приходять значно раніше, разом із Днем Святого Миколая. За давньою українською легендою, святі апостоли Петро з Павлом тримають ключі від світу. Петро замикає тепло, а як наступає грудень, гукає Миколая: «Брате, пусти зиму». Миколай, перебравши ключі, починає сіяти снігом. Настає зима.
Грудень – останній місяць року, але перший зимовий. З останнім місяцем року зв'язано багато народних свят. 19 грудня відзначали Святого Миколая. І це веселе свято господарі готували святкову їжу, скликали гостей, гуляли, веселилися, запрягали найкращих коней в сани і з піснями та веселими вигуками їздили навколо села. Бо ж треба знати, чи слизький сніг цього року випав.
Свято Миколая у Київську Русь прийшло у 1088-1089 роках за часів Всеволода Ярославовича.
Історія свідчить, що Миколай жив за часів імператора Константина у IV столітті і був архієпископом.
Народився він у багатій сім'ї і зріс дуже доброю і чуйною до чужої біди дитиною. По смерті батьків він став спадкоємцем великого багатства, яке повністю віддав бідним та калікам.
Як щедрий Бог із небес, він часто заходив до помешкання багатодітних чи хворих людей і обдаровував їх.
Після смерті його було визнано святим, а мощі в 1087 році перенесено у місто Бар, що в Італії, де їх було перезаховано.
І от з того часу, у день Єангола Святого Миколая, 19 грудня, ми маємо улюблене всіма свято.
Розказують, що святий Миколай допомагав мандрівникам та подорожнім. І от І особливо запорозьким козакам, а вони за цю поміч побудували йому понад 30 храмів, названих його іменем.
Ось послухайте легенду про святого Миколая. Це було уже давненько, як були всі люди щирі, ще коли у всьому світі по землі святі ходили. Якось раз святий Микола і Касян у білих шатах в рай вертались через поле, щоб те Богу розказати, як вони у світі людям Божу ласку подавали, як немічних, болящих і нещасних потішали. А якраз у тому часі люди жнива покінчили і золоті снопи пшениці до своїх стодол возили. Та одному при дорозі віз у возі поламався, і тяжкі снопи пшениці геть із воза посувались. Б'ється, б'ється дід старенький, хоче віз ту поладнати, але годі вже ж старому віз самому підійняти. Ось святому Миколаю стало жаль старого, лихо. Поможіть підняти воза, до Касяна, каже стиха.
Та святий Касян не хоче навіть ближче приступити, щоб свою одежу білу у багні не забруднити. Як до Бога повернуся, знечистивши білі шати, та ж Господь святу одежу наказав нам шанувати. А святому Миколаю жаль було старого дуже, допоміг підняти воза, хоч умазався байдуже. От прийшли вони до раю, а Господь усе те бачив, та й питає: що це, отче, забруднив ти шати наче? Зажурився святий Микола і не знає, що сказати, лиш промовив тихо: Боже, мусів діда рятувати. І сказав Господь ласкаво, позирнувши йому в вічі: шануватимуть Миколу з цього часу на рік двічі. А тебе, святий Касяне, хоч беріг ти чисті шати, раз один-чотири роки будуть люди шанувати.
Перед Новим роком усі діти чекають на Діда Мороза, який щедро обдаровує їх подарунками. Але не всі знають, що в Україні здавна був відповідальний за дитячі розваги Святий Миколай. Здавна люди урочисто готувалися до цього свята, особливо чекали його діти. Для чемних діточок він приносив різноманітні подарунки – іграшки, солодощі, книжки, а неслухам зазвичай залишав прута чи різку, щоб слухалися та поважали старших. Діти свято вірили в існування доброго та справедливого захисника і намагалися не гнівати його.
Я запрошую вас до чарівного дійства. Лишень уявіть, поки люди заклопотані своїми проблемами, Небесна канцелярія вирішила провести суд. Зустрічайте нашу канцелярію.
Сразу ахнет и для кого-то жальным запахнет. А кое-что за пазухой мы держим. К нам не подходи, к нам не подходи, к нам не подходи, а то зарежем. Мы разбойники, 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 бим-бам!
Мы покойники, покойники, покойники. Мы покойники, покойники, покойники.
Та хіба ж це правда, люди? Зараз все по честі буде. Виведем на чисту воду цю брехливою породу. Нині діти вредні дуже, та скажу тобі, мій друже. Верещать, кричуть і рочуть, з розуму звести всі хочуть. Роблять капості у школі, а навчаються поволі. Правду цю віде діти. Їй не лихо, а не діти.
Соромно таке казати. <clears throat> Перед вами мама й тата. Люди тут сидять поважні, думають усе уважно.
Тю, ну то й що?
Так хіба ж це правда вже, як же вас земля несе?
Задаю я жорсткі запитання і отримую щирі зізнання. Без мене в родині не обійтись, як не крутись, і сяк, і так не крутись. В житті виходять не вірші, а проза, бо над культурою нависла загроза. Що ж це зараз за нація? Що ж це зараз за нація? Суцільна глобальна руйнація. Я пропоную відкрито і відверто усіх дітей у тюрмах заперти, за ґратами міцними, щільними, з охоронцями пильними. Тоді ми усі по завершенню зможемо зігнути полегше.
Жила, і мама ніжка її на руках до небес підняла. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, Хочу я, щоб ти завжди в небі синім світила, зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім жила. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім світила. Зіронька моя люба, зіронька моя мила, хочу я, щоб ти завжди в небі синім жила. Господи, молюся, все мені прости, від біди, від горя, Боже, захисти, татові й матусі довгі дні подай, захисти від лиха мій рідненький край. Татові й матусі довгі дні подай, захисти від лиха мій рідненький край.
Хто живе у цій оселі? Люди злі, а чи веселі? Чую я, що у них є дітки, і що вони роблять збитки. Я їм різок приволік, для нечемних добрий лік. І дівчатам задавакам, і хлопцям розбишакам, які не слухають ні мам, ні татусів, ні бабусів, ні дідусів.
Я чортик кучерявенький, маю двоє ріжок, хвостик чималенький, цап'ячі ніжки. Маю капелюх не виднюх, як затягну на ріжки, стаю дух. Тоді йду я до діток і веду їх у куток, а в куточку стиха, навчу всякого лиха.
Згинь, маро, нечиста сила, хай живуть тут всі щасливо, в хаті цій хороші діти, добрі, щирі і привітні, вміють Бога шанувати, батька й матір поважати, хоч маленькі ручки мають, але вдома помагають. Вже стоїть даз біля хати і дарунки хоче дати. У цей вечір зимовий Миколай іде святий.
Стелиться доріжка у незнану путь, і крокують ніжки, весело йдуть. Стелиться доріжка у незнаний край, та мою пораду ти не забувай. Де б ти не ходив, де б ти не бував, ти не забувай чарівні слова. Дякую, спасибі, дуже прошу вас, вибачте, будь ласка, і в добрий час. Якщо хочеш чесно ти свій шлях пройти, не кажи неправди і вперед іди. І тобі усюди, де б ти не бував, допоможуть завжди чарівні слова. Де б ти не ходив, де б ти не бував, ти не забувай чарівні слова. Дякую, спасибі, дуже прошу вас, вибачте, будь ласка, і у добрий час. Де б ти не ходив, де б ти не бував, ти не забувай чарівні слова. Дякую, спасибі, дуже прошу вас, вибачте, будь ласка, і у добрий час, і у добрий час.
Усім дітям. Їх у мене багато, тому допоможіть мені, будь ласка, їх роздати. А різки всім чорт роздає, бо думаю, що всі такі, як він.
Боже, даєш нам все, що може.